Пані та панове, вітаю вас! Вітаю всіх! Вітаю! Пані Саша. Вітаю. Вітаю. Пані Світлана.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Кай хохол! Не знает параду. У нас парад сам изволит сегодня гулять.
Крав Богдан крав, та повіз у Київ, та й продав злодіям. Зацвіла в долині червона калина.
Не нам діла твої судить. Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки й віки.
Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають.
Українка! Українка! На нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Чи ти мене, Боже милий, навік покидаєш, одвертаєш лице своє, мене забуваєш?
Встань же, Боже, поможи нам! Встать на ката знову!
Прирік нас до битви, тяжкої дороги, але ж і до слави.
І до перемоги! Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає! З нами правда, з нами слава і воля святая!